Скільки може коштувати ідеальна усмішка?
Я скажу по-іншому, скільки вона повинна коштувати, не дорожче, ніж 15 тисяч доларів. Але скільки вона там коштує, я не знаю.
Не дорожче?
Не дорожче, тому що ну за що платити 30-50 тисяч доларів?
15, добре.
Мені зуби не так дорогі.
Ну, наприклад, якщо у людини немає 32 зуба, да?
Ну,
Скільки виходить один зуб?
якщо немає 32 зуби?
Угу.
В смислі? А, не зрозумів питання.
Ну, новий зуб виходить, скільки, якщо потрібно 30 зубів на 15 тисяч, да.
15 тисяч? Ну, 500 доларів.
Не дешево?
Для зуба?
Імплант, коронка.
500 доларів для зуба?
Да.
Та ні, звідти нормальний прайс. А скільки 2000 доларів зуб?
<laughs>
Це дорогий, це золотий зуб.
Ну, кожного по-різному.
У мене у діда були золоті зуби, до речі. Отам я розумію, за що люди платили гроші. А?
Тобто золоті коштують дорожче, ніж керамічні.
Дуже це золото. А кераміка що це? Це у мене посуда, вон, глянь, от керамічна посуда. Що це? Ну, за що тут платити 2000?
<laughs> Скільки коштує дорога нова усмішка?
Я думаю, що тисяч 20. 20 тисяч доларів, я думаю.
Так, що туди входить?
Я думаю, що туди входить матеріали і робота дуже крутого майстра стоматолога.
А скільки людина повинна витрачати в рік на догляд за зубами?
Я думаю, що стільки, скільки потрібно.
Ну, умовно. Типа, скільки в місяць людина витрачає на стрижку чоловік?
Ну, тисяча, 1500 витрачає.
Півтори, да? А на зуби тоді скільки в рік можна витрачати?
Ну, щоб було справедливо, то на рік, якщо не робити нічого там критичного, тисяча, 2000 доларів, я думаю, що це абсолютно нормально.
Скільки може коштувати ідеальна нова усмішка?
Наверное, тысяч 30, наверное.
Гривень, доларів, євро.
Долларов, долларов, долларов.
Що туди ми можемо включити?
Ну, смотри, для меня идеальная новая усмешка – это, наверное, виниры. Когда оно беленькое, нужной тебе формы, не мешает тебе, не доставляет тебе дискомфорта.
Так.
Ну, такая себе голливудская улыбка.
Скільки коштує нова усмішка?
Всі гроші світу.
Конкретну цифру.
Бесценно.
Ну, конкретну цифру. Тисяч доларів скільки?
3, 5.
Більше.
Більше? Одноразово чи в місяць?
Можливо, я не знаю. Ну, а, це 5 в місяць, ви кажете?
Ну, можна.
Скільки повинна коштувати нова ідеальна усмішка?
Я думаю, від 20 до 30 тисяч доларів десь.
Що від 20 до 30, що 20, що 30.
Доларів. В залежності від, ну, напевно, побажань клієнта та стану зубів на зараз, можливо, це мені так здається.
Об'єму робіт, якість матеріалів.
Об'єм робіт, напевно, так. Так.
Скільки коштів людина повинна витрачати на рік на зуби?
На зуби, я вважаю, 2000 доларів на рік.
На рік. Що туди може входити?
Туди може входити 2-3, туди може ходити дві чистки, Та, можливо, профілактика одного-двох зубів.
Чистка у нас коштує по 3 тисячі гривень, це 6 тисяч гривень на рік.
Так.
Профілактика зубів, лікування одного зуба найдорожче це, ну, хай буде з 3 канала 15 тисяч гривень. А, і ще коронка 18, 15, 18, 30, 40, в тисячу вписалась.
Ну, ми в бюджет вписуємося і відкладаємо 2000, коли треба буде імпланти і все інше.
Шикарна відповідь. Скільки сім'я повинна витрачати в місяць на догляд за зубами?
Приблизно 5 тисяч гривень.
Що туди входить?
Чистка зубів, профілактика, догляд за зубами, ну і, звісно, лікування, якщо виникли проблеми.
Шикарно. Якщо, наприклад, 5 років не витрачати, не доглядати за зубами, скільки може коштувати нова усмішка?
Я не знаю, ну це дуже багато грошей, і це нелогічно не доглядати за своїми зубами, бо це
Скільки може коштувати в такому випадку нова усмішка?
я ніколи так не розмірковувала, щоб не доглядати за зубами 5 років. Ну, мабуть, до 50 тисяч доларів. Ну, 5 років це можна залишитись без зубів.
То краще потрошки.
Ні, краще раз в місяць, раз в 2 місяці приходити, перевіряти, лікувати одразу.
Потрошки, да.
Це буде гораздо дешевше.
А ще можна поставити вініри і забути <laughs> про лікування зубів.
Скільки можуть коштувати вініри? Скільки вони повинні коштувати якісні?
Ну, я ставив собі вініри, це приблизно обійшлось 10 тисяч доларів.
Це скільки? Один?
Ну, це багато років тому.
Ну, 6 вінірів я ставив.
6 вінірів, 10 тисяч доларів.
Да.
Це дешево чи зараз дорожче? Чи тоді нормальні ціни були? Як взагалі?
Я не знаю, я зараз не знаю, які ціни, бо зараз не цікавився цим питанням.
Складно доглядати за вінірами?
Ні, не складно, жодних проблем не було.